Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео предназначене для коридора затемнення. А, що воно трансформує, так? Що прибирає, що трансформує, що в нас буде змінюватися на земному та тонкому плані, як покаже. Буде два варіанти. Дивимося. Перший варіант зелений, другий варіант жовтий. Зелений. Так. Що у вас змінюється, забирає, трансформує коридор затемнення та що? Ой, тяжке життя, тяжкий шлях, коли ви до життя відносилися, що вам зараз дуже-дуже тяжко, так? Що ви розумієте, що потрібно щось змінювати, але з кожним часом, знаєте, новини у нас такого завжди формату йдуть, що як наслухаєшся, то прям нібито десять мішків зверху цемента наложили, так? Тому я, наприклад, новини геть зовсім не дивлюся і плітки не слухаю. А, зміниться то, що вам було йти по життю дуже важко. Дуже довгий, тяжкий шлях. Коридор затемнення його прибере. Ви тут відпрацьовували якусь програму а, кармічну, так? Це урок. Карма – це у нас завжди урок. І ви тут відпрацьовували карму, урок по сімейному статусу. Або це була родова програма, якщо родова, то що? Гроші. Гроші. Коли грошей мало, коли енергії дуже мало, коли гроші е, приходять потрошечку, або якщо вони е, сьогодні прийшли великими, великим достатком, то на, через тиждень, через навіть до іншого, до іншого доходу так не вистачає часу. Тобто вони більше уходили, ніж приходили. У вас була програма, яку коридор затемнення забирає. Що він її трансформує? Так, ну я хочу сказати, що ви тут і психосоматично залежали від того, що грошей дуже обмаль. Що змінює? Змінює те, що жінки почнуть набиратися енергії води, або ставлення до грошей у вас дуже сильно змінюється. Енергія води та <clears throat> луни, так, місяця, це завжди грошовий потік жіночої енергії. І тому ви тут почнете наповнюватися цією енергією, і у вас, якщо ви не працюєте, ви підете на роботу, або у вас буде Я просто не пам'ятаю, як це називається, ем, зарплатня удвоїться, так? Тобто вам почнуть виплачувати зарплату більшу, або ви зміните свою роботу, де потік фінансів набагато гарніший, і ви будете дуже задоволені. При тому у вас ем, така трансформація, що робота буде вам не тільки подобатися, а ви відчуєте, що це е, вам, що ви майстер цього, цієї справи, так? Тобто, що воно вам підходить. Для деяких коридор затемнення, зміна безгрошів'я на те, що вам повисять статус на роботі. Тобто ви підете на повишення, на повищення статусу. Що тут ще? Жінки вийдуть із такої затяжної депресивного, затяжного депресивного стану, де вам було незрозуміло, чому так, і нарешті ви побачите варіанти виходу, виходу з цього. Перший варіант тут за чомусь для жінок більше, що жінки захочуть заробляти, жінки, які свободні, без відносин, вони нарешті звернуть увагу на те, що я не просто хочу, щоб чоловік мені давав, так, а я хочу ще й розуміти, чи що готова я давати чоловікові, так? Тобто обмін енергетичний, я би сказала так, що правильний вибір чоловіка для свого життя. І перш за все для того, щоб вам було добре, щоб ви хотіли щось цьому чоловікові дати. Але для більшості, по першому варіанту, тут підняття фінансових можливостей. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Що забере та трансформує коридор затемнення для вас? Яку програму, яка програма ізжила себе і що вона вам дасть? <clears throat> Так. Значить, тут люди, які в свободі були дуже-дуже одинокі. Вони були не, не просто одинокі, тут люди, які хотіли, а можливо й не хотіли, так? А можливо, ви й насолоджувалися тим, що ви зараз один або одна, і це зараз вчасно, і ви бачили в цьому сенс, але програма на те, що ви самотні або одинокі, так, вона зміниться, вона повністю спалюється і вона закривається. Якщо це був ваш вибір, то я хочу сказати, що Всесвіт вас виштовхне із цього стану, коли ви хочете побути один на один з собою.
Так, у вас відкриються дороги. Це для чоловіків, для жінок, я так розумію, у вас відкриються дороги, ви почнете бачити перспективи свого життя і нарешті ви зробите прорив. О, а що це таке? Чоловіки будуть дуже сильно рішучі. В цей час коридор затемнення забирає, коли вам було одиноко, ви не розуміли, що робити з цим, шукали по інтернету або ще якось пару, але не знаходили, так? І <clears throat> кожного разу шукали нову, нову, нову. Для жінок те ж саме, коли ви дуже часто шукали чоловіків. На зараз тут відноситься до стосунків, другий варіант. Чоловіки зрозуміють, що вони хочуть, яку вони жінку хочуть, так, і вас із самотності виштовхнуть, жінок також. Так, це йде обнулення цієї програми, і до вас йде нова людина, а, ту, яку ви, ну, таке в, у мене зараз таке бачення, нібито ви про таку людину мріяли. Зараз подивимося. Так, ви зустрінете, що чоловіки, що жінки, ту людину, про яку ви мріяли. Або це образ тої людини, так, або це характеристика тієї людини. Тут вам е, коридор затемнення дасть пару. Пару. Ті, які чекали свого чоловіка, коли він приїде, будь ласка, він до вас приїде. Так? Тобто сім'ю, повну сім'ю і парність. Тобто ви нарешті вийдете із самотності і вам дадуть пару. Тут дадуть кохання. Ой, для жінок імператора, для чоловіків імператрицю, так, але людину, яку ви хотіли з нею не просто жити, а обмінюватися енергією, проводити свій час. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей!